тридцятого серпня ворог завдав удару п'ятьма керованими авіабомбами по густонаселених районах Харкова – Київському, Немишлянському та Індустріальному. Атака відбулась серед дня, коли на вулиці перебувала максимальна кількість людей. Влучання були виключно по цивільній інфраструктурі. За попередньою інформацією, кількість постраждалих сягає майже шістдесяти осіб. Більше двадцяти поранених перебуває у тяжкому стані. Сім людей загинуло. Серед жертв опинилась і чотирнадцятирічна дитина. ФАБ М Б К забрав її життя, коли вона перебувала на дитячому майданчику.
Це цинічний терористичний акт, який скоїли росіяни проти міста Харкова, проти містян, проти українців. І сьогодні був дуже такий важкий обстріл міста Харкова. Було п'ять місць, де влучили російські ракети, у тому числі і тут, в багатоповерхівці, де на теперішній час ми маємо і загиблих, і дуже багато людей зараз опинилися на лікарняній койці, працюють лікарі, швидка допомога. Крім цього, міста теж зруйновано два приватних будинки, пряме влучання в приватний будинок. Крім цього, дитячий майданчик на одному з бульварів міста Харкова, улюблене місто, де перебували люди, діти, і загибла дівчина чотирнадцять років. Тому, крім цього, інші об'єкти, було перерва в заживлене місто, зараз відновлено практично все місто. Ми працювали і, ну, дійсно цинічно, це злочин. Це злочин проти людства, проти України, проти мешканців України.
Жодного військового значення ці удари не мали, жодних військових об'єктів в місцях влучань по всьому місту не було. Ми розцінюємо цей факт як факт тероризму і геноциду.
На всіх локаціях роботу вели вибухотехніки та рятувальники, які гасили пожежі та намагалися допомогти людям, що залишились в палаючих будинках. Також на місцях влучання спільно працювали прокурори та слідчі.
Зараз слідчими та прокурорами встановлено, що стосується зброї, це були ФАБи з У М П К. Вони були випущені з літака Су тридцять чотири з населеного пункту Дубове Белгородської області Російської Федерації. Відстань від місця пуску до державного кордону складає двадцять п'ять кілометрів. Що стосується відстані від найближчого місця влучення, тобто Київського району, до місця випуску цих авіаційних бомб, ця відстань складає шістдесят п'ять кілометрів. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством.
Один із ворожих боєприпасів поцілив у десятий поверх дванадцятиповерхівки в Індустріальному районі Харкова, що була повністю заселена мирними жителями. Ніяких підприємств чи військових об'єктів поряд не було, виключно цивільна інфраструктура. На місці влучання здійнялася пожежа.
Частина будинку обвалилася. У результаті є загиблі.
Один з ударів прийшовся по житловій дванадцятиповерхівці в Індустріальному районі міста Харкова. До місця події негайно прибули рятувальники.
Це тактика ведення інформаційної війни з боку Російської Федерації, вона спрямована на залякування цивільного населення.
Одночасно з гасінням пожежі розпочалась евакуація та порятунок людей з верхніх поверхів.
Ось що стосується сьогоднішніх п'ятьох влучень
І сталися часткові руйнації конструкції даного будинку, сталася пожежа, горіли квартири з шостого по дванадцятий поверх.
цими керованими авіаційними бомбами, вони цивільні об'єкти. Два з них, щоб ви розуміли, влучили
Рятувальники як сходами, так і за допомогою автодрабини здійснювали порятунок людей.
в парк відпочинку, де на той час перебувало багато цивільних осіб, і серед них також діти.
Загалом було врятовано, за останніми даними, шість мешканців даного будинку, з них одна дитина, ще дванадцять було евакуйовано, але остаточні дані ми повідомимо пізніше.
Здебільшого жителі перебували у шоковому стані, але дехто намагався не піддаватися відчаю і навіть жартувати. Зокрема, один із евакуйованих мешканців, щойно спустившись з палаючого будинку, почав запевняти, що в нього все добре.
Хлопці молодці, відрізали гарячий вогонь. Ну і спуститися довелося по драбині. Все нормально.
Евакуація жителів багатоповерхівки тривала протягом кількох годин.
Тільки що завершилась рятувальна робота, коли наші працівники Де Ес Ен Ес, я їм дуже вдячний, на наших очах евакуйовували двох людей. Це чоловік, який був евакуйований по пожежній лісниці. І е, крім цього, евакуйовували е, скалолази, е, жіночку. Е, потім її довели до е, марша лісничного і евакуйовували зараз. Е, вона теж перебуває зараз в шоковому стані. Я з нею спілкувався, з чоловіком спілкувався, е, і з нею, з нею працюють лікарі.
Люди, які втратили своє житло, можуть розраховувати на допомогу. За словами Ігоря Терехова, постраждалих будуть забезпечувати всім необхідним.
Вони залишились без нічого, без нічого зовсім, ніяких речей, ніякого одягу у них немає. І ми будемо надавати їм все. Крім цього, зараз вони будуть перебувати, бо в них є де поки що знаходитися, але ми забезпечимо всім необхідним і гуртожитками забезпечимо для того, щоб люди мали можливість жити більш-менш.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.